Головний атрибут новорічного столу. Ікра чорна, червона чи ментая. У скільки цьогоріч обійдеться найменша баночка кав'яру? Як відрізнити підробку?
Відкриваємо. О, якась каша.
Та що собою являє українська ікра, скільки коштує і як її добувають?
Обманюємо рибу, говоримо, що весна прийшла.
Ексклюзив фактів тижня з унікальної вітчизняної ферми. Ікра чорна, червона чи ментая, а може й взагалі м, заморська баклажанна, яку цьогоріч будемо купувати на Новий рік? Питання непросте, адже один з основних атрибутів новорічного столу, а саме ікра червона, доступна м, далеко не всім. Багатьом ледь не півроку доводиться відкладати на баночку кав'яру. Але що насправді під кришкою? Ви певні, що ікра? Я б із висновками не поспішала. По кишені ікра чи ні, але новорічне меню чимало українців не уявляють без неї.
Ну, я думаю, що якщо підекономить десь місяць, місяць, я вже той місяць економив, то десь може на баночку чорної, червоної ікри я накуплю.
Думаю, що звичайно, думаю, чор, чорна, чо, чорна і червона буде, да.
Чорна і красна.
Чорна буде?
Да, звичайно.
Ні, я просто дивлюсь на зарплату і дивлюсь на вартість ікри і вирішую, що я не хочу.
Або ж шукають бюджетні так звані замінники.
Буде ікра.
Яка?
Кабачкова. <laughs> Так точно.
Ну, а чорна, червона?
Ну, червона можливо, а чорна ні. Ну, я не так багато заробляю.
Жарти жартами, але махінацій з ікрою більше, ніж її видів. Та про це трохи згодом. А поки ж, як насправді добувають чорне та червоне золото. Лютий холод, відчуття, наче ми десь на півночі, хоча насправді всього за п'ятдесят кілометрів від Києва. На одній з найбільших ферм в Україні тут добувають один з найдорожчих делікатесів у світі – мова про чорну ікру.
Це садкова лінія, це така металева конструкція, яка плаває на воді, і до неї кріпляться сітчасті садки. Ось ви бачите, і вже в цих садках вирощується риба.
Плаває тут понад вісімдесят тисяч хижаків, стерлядь, осетер, бестер.
У нас осетрові – це довгожителі, і осетр живе п'ятдесят-сімдесят років. Білуга сто і більше, так, у нас з вами можуть пережити.
Вилов їх у дикій природі заборонений. Вони у червоній книзі. Розводити законно можна лише на фермах. Щоправда.
Це досить затратно, тому що в середньому необхідно вирощувати десять років рибу для того, щоб отримати першу порцію ікри.
Ого.
Тому і чорна ікра, відповідно, коштує досить так дорого.
До цін згодом, поки про сам процес. Аби отримати ікру, дорослих рибин з крижаних садків переселяють у спеціальний цех в ось такі ванночки.
І вже в ваннах створюємо їм весну, обманюємо рибу, говоримо, що весна прийшла, необхідно готуватись до нересту. Рибка за два-три тижні дозріває, скажімо так, і потім можна від неї відбирати ікру.
Простіше кажучи, рибу мають подоїти, адже ікру тут добувають дуже гуманним способом. Спочатку рибі роблять У З Д, а вже потім через невеликий отвір у животі збирають кашку. Скільки виходить?
Півтори тони ікри в рік.
І хоч коштує чорна ікра, наче золото, за сто грамів просять майже сто доларів. Такий бізнес в Україні не надто популярний.
У нас сьогодні до десятка виробників.
Такий же процес з червоною. Щоправда, розводять лососевих переважно в холодних гірських річках.
Червону ікру ми виробляємо, але ми закуповуємо сировину на Західній Україні.
А відтак і цінники відповідні.
Ікра стерляді п'ятдесят грам, саме отакої, тисяча триста п'ятдесят гривень. Ікра сибірського осетра п'ятдесят грам, тисяча сімсот гривень.
І майже тисяча гривень за двісті грамів червоної.
Дивіться, яка вона красива. І це наша українська ікра.
До речі, про червону, найпопулярнішу. Так уже склалося, що несумлінні продавці скуповують її переважно за кордоном, заморожену тоннами. І вже тут солять, фасують та продають. Та що ми купуємо насправді? Особливо на вагу чи в інтернеті. Виявляється, під виглядом ікри легковірним українцям можуть підсунути будь-що, але тільки не кав'яр.
Так, є ікра, яка не є ікрою, вона на вигляд майже-майже як ікра, по ціні вона набагато дешевша і на смак вона зовсім інша. Робиться вона із бульйону, з бульйону риб, із желатину або агар-агару, як правило, додають, додають деякі барвники.
Тобто під виглядом лососевої, тієї ж ікри кети чи форелі ми легко можемо придбати дешевий пофарбований замінник. Хочу перевірити особисто, купую дві баночки кав'яру, що по кишені, з цим прямую в лабораторію.
От ми вже тут так поболтали, вже маємо те, що там є звук, що там є рідина, і вона перевертається, ця ікра. Це не зовсім добре, тому що це зайва рідина.
Чи не придбала я кота в мішку?
Відкриваємо. О, тут то, що він другий сорт, ви бачите, що тут ми тільки відкрили, ми взагалі не бачимо, що тут є і сама ікра, да? А якась каша.
Отже, що під кришкою?
Дивіться, що я роблю. Я її перевертаю, вона вся витікає. Зовсім вона така рідка, зовсім немає цілих ікринок. Вона вся потовчена така.
Простими словами, дешева червона жижа з олією. Тестуємо ще одну. Тут, на вигляд, ікра ідеальна.
О, всі однакові такі зернятка. Всі однакові, один від одного відскакують, як м'ячики. Вона й не висипається, і дуже однакова.
Та от на смак і запах суцільна підробка. Виявилося, замість кав'яру я придбала желатин. Аби на сто відсотків переконатися, проведемо експеримент. Додаємо до кав'яру з обох банок окріп і вуаля! Та, що на вигляд хоч і жижа, але виявилася натуральною. От тільки щодо якості є сумніви. Що ми маємо побачити?
Ми побачили, що зразу білок спрацював, ми налили кріп, да? І маємо такий колір. Це є, говорить про те, що це ікра натуральна.
А от кав'яр з іншої банки – звичайна імітація.
Бачите? О, підкрашено.
А що буде, якщо такою поласувати? Насправді, у баночках з ікрою часто ціла таблиця Менделеєва.
Є барвники різного типу, є барвники, які дозволені в Україні, в Євросоюзі, є барвники, які не дозволені.
А ще консерванти. Уротропін, наприклад, відомий як Е двісті тридцять дев'ять. У деяких країнах він взагалі заборонений. Вважається отрутою. Ця єшка добре б'є по печінці, ниркам та імунній системі, а ще викликає алергію. Це по-перше. А по-друге, дивіться уважно, що купуєте, особливо, коли берете з рук. Мова про домашню ікру.
Невідомо, як вони привозили, невідомо, як вона зберігалася. Світло буває, не буває, буває, відключається холодильник. Ну, важко сказати. Та й просто е, невідомо, чим, е, чим цю ікру обробляли.
А відтак і невідомо, чи немає під кришкою збудників ботулізму, адже ботулотоксин – найсильніша отрута, що існує в природі.
Дуже небезпечно.
То як обрати кав'яр, аби не отруїтися? Підсумуємо, ніколи не беріть з рук та не замовляйте в інтернеті, адже там...
Найчастіше все-таки продається білкова ікра.
Уважно дивіться, що на етикетці, а ще на дату виготовлення вона на банці має бути видавленою. Відтак, щойно дотримаєтеся усіх правил, споживайте з насолодою.
Ікра – це насправді унікальний продукт, в якому поєднано все, поєднано велика кількість дуже корисних речовин. Це такий продукт, просто, знаєте, от одна ложечка цього продукту – це вже ліки. Якщо це справжня ікра, це ліки.
Тож яку б ви не обрали ікру для новорічного столу – чорну, червону чи баклажанну заморську, головне, щоб вона була справжня. Любов Кукла, факти тижня, I C T V, єдині новини. Замість ментая і хека наш короп і товстолоб.
Все, що плаває у річці, то ловиться.
Навіщо уряд змінює рибне меню українцям?
Їм все рівно, чи їсти рибу, да, по триста гривень, да, чи їсти рибу по сто п'ятдесят гривень.
Чи не зникне з полиць магазинів заморська червона риба?
Це про популяризацію українського продукту.
І якими ж тоді будуть ціни на нашу?
Дороговато.
Факти тижня про можливості української риболовлі та хто з нас відчує першим зміни в меню. Ловися рибка велика і маленька, але головне, щоб українська. Або чому зовсім скоро в меню у наших військових замість хека може з'явитися, наприклад, товстолоб. І усе ні, не через надмірну любов українців до риболовлі, а через імпорт, від якого ми хочемо відмовитись. Та от як це працюватиме і чи не доведеться нам із хека перейти на карасів? Майже сорок мільярдів гривень. Саме на таку суму торік держава придбала риби за кордону. Різні там хеки, тилапії, пангасіуси та ментаї. Словом, усе, що в наших річках не водиться.
Імпорт риби в показниках одного мільярда доларів.
дев'яносто п'ять відсотків риби в Україну імпортується.
Відтак урядовці вирішили сказати «стоп» закордонній рибі, мовляв, споживатимемо лише своє.
Це не є погано.
Та як вони собі це уявляють і кого так завзято хочуть нагодувати нашими карасями?
Та я завжди карасі люблю. Це сама смачна риба.
Але про це трохи згодом. А поки ж, де та як нашу рибу вирощують і чи вистачить її на всіх українців.
Це каскаді озер, так називаємий нагульний став, в яких риба нагулюється.
Ми на Київщині, на одному з рибних господарств. Тут, без перебільшення, розводять майже все.
Короп, карась, щука, сом, судак, амур. Ну і в ковчег, тільки в озері.
триста тонн риби в майже п'ятистах гектарах водойм. Звели це підприємство, до речі, доволі давно, у сімдесятих, і працюють тут досі виключно руками.
Процес максимально ручний, мінімально автоматизований, і в усьому цивілізованому світі це є елемент традиційного рибальства.
Аби риба з цього рибгоспу опинилася на ярмарках чи в магазинах, спочатку довгий клопіткий процес.
У нас власного інкубатора немає, тому ми купляємо лічинку на спеціальних господарствах, де є контроль за якістю, тому що у риби бувають хвороби.
Далі починають вирощувати мальків. І щойно ті досягають необхідних розмірів на продаж.
Ми хочемо дати якісну на природних кормах рибу.
Щоправда, сам процес, як не крути, доволі повільний.
Зазвичай в культурі українських господарств трьохрічний цикл. Це коли вже в третій рік риба має так званий товарний, товарну наважку.
А ось ярмарок – саме те місце, де продають уже вирощену в рибгоспах рибу.
Короп, карась, щука, сом, карасик сто двадцять і сто, короп сто п'ятдесят.
Займаємося рибою, возимо з різних регіонів, із Київської області, з Черкаської області.
Ми грузимося о дві годині ночі, розумієте? Ця риба свіжайша, приходить сюди живенька. Сюди привозимо тільки найкращий товар на цю ярмарку.
Якість божаться дійсно на рівні.
За тридцять років загальної практики ми вже знаємо, де брати. Тобто є перевірені місця, риба проходить ветеринарну експертизу, ветеринарний контроль. Тобто все чисто, ми впевнені і гарантія якості є.
Є тут навіть делікатеси, які в звичайних супермаркетах не знайти.
Риба, яка не розводиться, а плаває у річці. І
Це ви самі ловили? Мова про дику рибу.
вона відрізняється, да, суттєво.
А чим?
Ця риба їсть те, що їй сподобається. А, а розводна риба їсть те, що її чим накормлять. Ну, вона відрізняється по м'ясу. Якщо б я зараз нарізав його на стейки, м'ясо красного кольору.
І на таких ярмарках, без перебільшення, постійний аншлаг.
На двісті сорок гривень. Дайте двісті гривень і йдіть з Богом. Людині зробив знижку, бо довго вона мене чекала.
Так що зараз буду жарити, приходьте на карася.
Як завжди? Як завжди, да. Тільки е, давайте мені одненько звідси. Кожну суботу купуємо і купуємо саме тут.
Кожну суботу?
Кожну суботу, да.
На сто двадцять гривень буде.
Та попри величезний вибір на ярмарку, найчастіше українці купують саме карасів.
От люблять наші люди карася.
Народна риба України вважається карась.
Отже, вердикт. Наша українська риба смачна, має попит, але що ж тоді з лососем та фореллю? Чи з оселедцем, норвезьким, наприклад? Чи не зникнуть з прилавків магазинів вони?
Важливо розуміти, що політика імпортозаміщення в рибі – це не про заборону імпортної риби, це про популяризацію українського продукту.
Тому передчасно не лякайтесь. Усе, що було в магазинах, зостанеться. І товари, і традиційні космічні ціни. вісімсот гривень за кілограм червоної, сьомги, форелі чи лосося. Тобто все тут і далі залежатиме лише від розміру вашого гаманця. Але питання все ж зостається. Що мали на увазі в уряді, коли говорили, власне, про імпортозаміщення? Кого торкнуться зміни в харчуванні?
Це Збройні сили України, це сили оборони в цілому, це пенітенціарна служба, це школи, ті, хто закуповують за державні кошти, щоб приділили увагу саме українській продукції.
Отже, мова виключно про державні закупівлі. Та чи спрацює це?
Найближчим час, часом це нереально, е, неможливо реалізувати, да? Тому що у нас немає ні технічної можливості, ні немає де цю рибу всю вирощувати, і нема кому її, по-перше, то, ну, також вирощувати.
Хоча, здавалося б, в Україні щодо розвитку аквакультури зелене світло та ще й велика кількість водойм.
Порядка п'ятдесяти тисяч.
Щоправда, є одне але.
У нас в дійсності е, і ставкове господарство занедбане, і всі ті, хто обслуговував сьогодні мобілізації, і було виставкове господарство на сході України, воно вже все знищене.
Ба більше, аби повністю перейти на українську продукцію, потрібні кошти і час.
От, якщо навіть зараз почати з розробки програми і її затвердження, це мінімум рік. Далі якісь проектні вишукування, інвестиції, пошук партнерів, да, це ну, мінімум сім-вісім років плюс.
Тому, якщо прямо зараз імпортну рибу замінити українською, наша подорожчає щонайменше на тридцять-п'ятдесят відсотків.
Альтернатива дешевій рибі, наприклад, той самий хек, котрий можна брати оптом там, по сто п'ятдесят гривень за кілограм, то філе, наприклад, того самого товстолобика буде коштувати мінімум там, двісті вісімдесят — триста гривень. Тому я не впевнений, да, що бюджет України потягне такі витрати. Це економічно, економічно недоцільно.
У нас сьогодні е, імпорт більше дев'яноста відсотків. Чому у нас сьогодні їде глибока заморозка?
А вона дуже дешева.
А ще, як не крути, але не зможемо ми найближчим часом повернути на прилавки нашу морську рибу.
Який може бути промисловий вилов риби в Чорному морі, коли в нас е, всі е, рибні порти закриті? Вони були під Миколаєвом, вони були під Одесою, на сьогоднішній момент там практично нічого не працює. Тому говорити про е, якесь е, імпортозаміщення по рибі, ну, я би був дуже обережний. Як стратегічне планування згоден.
А втім, у Міністерстві агрополітики нас запевнили, що поки лише розробляють так звану дорожню карту, аби змінити вектор держзакупівель.
Ми не йдемо короткостроковими такими періодами. Навіть якщо результат буде на другий рік, на третій рік, ми маємо починати сьогодні. І тут дуже важливо, що прийшовши в магазин, прийшовши в ресторан, прийшовши будь-куди, людина керувалась вибором української продукції.
До того ж, саме наша прісноводна риба, як стверджують дієтологи, практично не поступається закордонній морській.
Ми бачимо за результатами досліджень українських лабораторій, ця риба також містить багато жиру і багато омега три полінасичених жирних кислот. Тобто вона, ну, майже не поступається морській рибі в цьому показнику, а все інше харчова цінність риби, вона еквівалентна.
Та поки ж яку рибу ловити на ярмарках чи в магазинах, українцям вирішувати самим. Ми лише вкотре переконалися, що вирощена в Україні не гірша за іноземну і практично в кожній області є можливості для її розведення. Любов Кукла, факти тижня, I C T V. Єдині новини.